День за днем, рік за роком ми перегортаємо сторінки книги «Життя нашої школи». Дзвінкоголосі першокласники своїм сміхом наповнюють її бурхливе життя. Солідні і стильні старшокласники примножують багатством знань її стіни. Мудрі педагоги. Скільки творіння, творчості, перемоги, натхнення внесли ви в стіни старенької, але до глибини душі і рідної школи. А роки летять, час невпинно біжить вперед, залишаючи позаду історію нашої школи. Яким же був її початок? У 20-х роках розпочалося будівництво школи, а до кінця 20-х у ній почали навчатися діти. Приміщення, в якому й до цього часу навчаються, називається польським, бо збудоване за Польщі. Колківський ліцей розміщений у 5 навчальних корпусах. Школа пишається своїми випускниками, адже це люди різних професій і трудяться у різних галузях: в освіті, медицині, торгівлі, юриспруденції, сільському господарстві, органах внутрішніх справ, податковій, митній службах та інших. У школі є кабінет інформатики, який обладнаний комп'ютерами. Учасники освітнього процесу мають доступ до мережі інтернет. Понад 90% педагогічних працівників забезпечені персональними комп'ютерами. Також наш освітній заклад забезпечений сучасними внутрішніми вбиральнями. В закладі освіти організоване інклюзивне навчання для дітей з особливими потребами. Та є обладнана сучасна інклюзивна кімната, яка забезпечена матеріально-технічними засобами для проведення корекційно-розвиткової роботи. Наш ліцей має новозбудований спортивний майданчик, який дає змогу проводити заняття в осінньо-весняний період. Проте школа не забезпечена спортзалом, який сприяв би всебічному розвитку школярів з фізичного виховання. Для організації ефективного навчання здобувачів освіти кожен кабінет обладнаний технічними засобами, які підключені до мережі Wi-Fi. Здобувачі освіти нашого ліцею стали переможцями у творчих конкурсах та беруть активну участь в громадському житті закладу. Тому школа потребує актової зали для проведення повноцінних масових заходів, під час яких досягається творче виховання учнів. Школа потребує власного автобусу, адже значна частина педагогічного колективу та дітей доїжджають до закладу з навколишніх сіл. В Колківському ліцеї навчається 246 дітей та працюють досвідчені педагоги, які сприяють всебічному розвитку здобувачів освіти. Але для більш комфортних умов для навчання і виховання здобувачів освіти ми потребуємо нової сучасної школи.